Ні, ну це неправильно, я думаю. Якщо піднімати ціну, то піднімати однаково. А ну саме накра- найкраще це взагалі не піднімати ціни, тому що ну якби економіку, я розумію, треба розвивати, але ж продукти і або тут зарплату піднімати, або, або коротше, виживати.
Я не чув про це, але ну це якось дивно звучить.
Дорого. Кожна копійка на пенсіонерів на рахунку. Ми і так не їздимо автобусами з-за цього. Навіть шістнадцять дорого.
Стараємося тролейбусом.
Я на маршрутці не їжджу.
А, ми не їздимо на маршрутках.
Погана ініціатива, тому що я зайду за двадцять гривень буду стояти, а хтось за шістнадцять буде сидіти.
Я, я завжди карткою оплачую, тому мені це байдуже.
Для пенсіонера шістнадцять буде карточкою лучше.
А ви користуєтесь?
Естественно. Ні, не користуюся. Ну, буду готівкою.
А будете карткою?
Да, я думаю, що буду карткою з нового року.
Ой, як нам, оце взагалі пенсіонерам, які карточками практично не пользуються, то нам, звісно, дуже накладно. Та ще на наш мікрорайон, коли не їздять тролейбуси, а ми тільки автобусами пользуємося, це, звісно, нам по кишені.
Що багато людей не мають можливості мати картку, як пенсіонери багато получає в нас на Укрпошті. І смисл відкривати картку, наприклад, в Ощадбанку, якщо людина похилого віку відкриє і не буде нею користуватись постійно, то неї буде списуватися за обслуговування більше, чим вона буде тратити на проїзд.